11-річного Сашу Марченка, який зник на початку березня у Маріуполі, вдалося знайти. Розшукав хлопчика його рідний дядько, який живе на підконтрольній Україні території. Чоловік розповів, де зараз перебуває його племінник і який жах дитині довелося пережити. Отже, Сашко жив у Маріуполі разом з мамою, бабусею і дідусем. Коли ж почалася війна, вони намагалися евакуюватися, однак поїхати з міста їм, на жаль, не вдалося.
Десь 22 числа вони піднялися до квартири для того, щоб взяти їжу і взяти якийсь одяг. Після цього відбувався якийсь був свист і сильний взрив, удар, взрив.
Ось, власне, фото будинку, у якому мешкав Сашко. Вибух був дуже потужний, а потім почалася сильна пожежа.
Вони побігли всі разом на балкон, тому що почалася дуже швидко пожежа. Дуже сильна, він каже, що просто спалахнула в один момент і дуже сильна пожежа почалась.
Маленький Сашко, його мама, бабуся та дідусь опинилися у вогняній пастці на сьомому поверсі будинку. Спуститися вниз по сходах уже не було можливості.
Сашин дідусь, він поліз через перила туди балкону назовні для того, щоб допомогти їм спускатися вниз. Він поліз і він не утримався і зірвався вниз.
На жаль, дідусь Саші загинув, а тим часом пожежа ставала сильнішою, і аби врятувати хлопчика, мама з бабусею зв'язали простирадла і стали спускати дитину донизу.
Це були якісь простині, якісь простирадла. Вони зв'язали їх, обв'язали Сашу і дали йому телефон, рюкзачок, і почали його спускати вниз. Саша каже, що коли він ще спускався, то його мати Світлана і бабуся вже почали горіти. Пожежа була дуже сильна і вони там згоріли. От.
Хлопчика спускали з сьомого поверху, і на п'ятому його підхопила сусідка. Жінка вивела Сашу на вулицю, і вже там їх зупинили російські військові.
Вони йшли з нею по вулиці, було темно, і їх помітили якийсь патруль, російський якийсь патруль. Їх помітили, підібрали з вулиці, посадили у автобус невеличкий і вивезли їх до Новоазовську. В Новоазовську вони потрапили до відділку поліції місцевого.
Пан Олег уже зміг поговорити з Сашком по відеозв'язку і переконатися, що племінник живий. Зараз чоловік намагається дистанційно відновити хлопчику документи, аби спробувати вивести його на більш безпечну територію. Водночас пан Олег каже, що пережите Сашком, на жаль, не пройшло безслідно і позначилося на його психологічному стані.
Дитина, вона Замкнена стала зараз. Він має деякі проблеми з психікою, це зрозуміло. От, він неконтактний.
І таких випадків в Україні зараз, на жаль, дуже багато. Тож у Міжнародному дитячому фонді ЮНІСЕФ батькам дітей, які отримали психологічну травму через війну, радять наступне: не уникайте розмов з дитиною про її переживання. Говоріть дитині, що ви обов'язково подбаєте про її безпеку. З молодшими дітьми можна розігрувати казки про те, як головний герой пережив складні часи і що чекає на нього у майбутньому. Якщо ж є така можливість, звичайно, зверніться по допомогу до психолога. Повертаючись до Сашка Марченка і враховуючи той жах, який пережив хлопчик, говорити, що це історія зі щасливим фіналом, на жаль, навряд чи можна. Хоча, звичайно, найголовніше, що Сашко знайшовся і він живий. Тим часом у розшуку і досі перебуває багато хлопчиків і дівчаток. Тож, будь ласка, зайдіть на сайт Служби розшуку дітей і якщо ви когось упізнали, телефонуйте на нашу гарячу лінію за номером 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні. Також пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі.